Брати і сестри, Слава нашому Господу, благословений Господь зібрав нас тут.
Слава Господу!
Маємо радість велику, маємо радість сьогодні. Святкуємо свято. Свято.
Алілуя.
Не, свято. Добре святкувати, добре радуватись, добре це все. В радості наша сила. Так Господь Слово Боже говорить. Сьогодні, як святкуємо день народження церкви, церква народилася. Народилася. Церква народилася третя, як то кажуть, третій Ісус, є Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. Господь зійшов на апостолів. Трійця, виповнилась Трійця, зійшла, і повнота, повнота Божої сили, повнота прийшла, повна, і церква народилася. Слава нашому Господу, хай цей день буде нам радість велика, хай Господь благословить і зливає Духа Святого. За що буде сьогодні служіння святкове, будуть дітки виступати, будуть молодь буде славити сім'я Господня, і хай Господь відкриє наші серця, хай наповнить радістю, бо Дух Святий дає радість, Дух Святий ізліває наші серця радість, слава Господу, хай благословить нас, прибуде тут, добре славити Господа, там, де славиться ім'я Господнє, там є Дух радується, як у нас є радість. І ця радість Господь нам дає, але добре, як ми взираємо на Господа, приймаємо від Господа, дивимося на Господа, і ми в наших очах, в наших думках на Господь. І тут нам приходить радість, знаєте, як Давид казав, одне ще слово так скажу, каже, я завжди в одному місці пише, бачив Господа, ну, каже, уявляв Господа, знаєте, перевод він не досконалий, уявляв. І ми якби представляємо Господа. Ми бачимо квітки, бачимо це, але як ми уявляємо Господа, ми представляємо, що Він є тут, і сила нас наповняє, Дух Святий нас тішить, радує. І слава нашому Господу. Будемо, постараюся коротко, бо я завжди затягую. За що говорити? Говорити за спасіння, за Сина Божого і за Духа Святого. Хай Бог благословить нас. Каже, скажем так, прочитай Івана, 3 розділ, 17 вірш. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб світ засудити, але щоб через нього світ спасся. Знаєте, це така, в чому? Це наша подопльока, така укріплення наше, віру нашу. Господь не прийшов нас засудити, прийшов, щоб спасти нас. Яка ціль в нього? Спасіння нашого. Він все прикладає, щоб нас спасати і нам давати силу, щоб ми возростали і ободрення мали. І як ми, в нас є така бодрость, все, то Господь тут з нами, Господь бачить нашу віру, нашу возростає. Прочитаю друге, Івана 48. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Знаєте, Господь каже, я не буду вас судити, я не буду судити, я вас хочу, але я дав слово, і слово мене вірне і досконале, воно, в ньому є сила, в ньому є мудрість, воно корисне навчання до докору, направи, виховання в правдості, Слово Боже, і каже, воно вас буде судити. І знаєте, добре, як ми це слово приймаємо, воно в нас поселилося, ми його знаємо, ми тут говориться, воно, ми слухаємо, і воно нас провадить і веде це слово. І воно каже, і Господь не каже, от я того суджу, не суджу, а каже, є слово, є слово, по слову, по слову. І слава Господу, що є в нас це слово, воно говориться, звіщається, воно не закрите в нашій церкві, знаєте, воно не має для нього преград, воно проникає, воно приходить, і ми його приймаємо, і слава нашому Господу. Прочитаю Івана 14, розділ 16, 17 вірш. Господь каже, і вблагаю я Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, бо при вас пробуває і вас буде. За Духа Святого було свідчення від Господа. І буде вам, буде утішитель, буде вам той, хто з вами пробуде, він завжди пробуде з вами, він з вами буде, і вами повік перебував. Що повік перебував? Духа правди, що його світ прийняти не може. Не може світ прийняти його. Не може світ, бо для світу закрито це все. Закрито, істина, правда закрита, світ якби не шукає, не просить, не старається, і він не може прийняти де. Каже, Дух Святий зійде там, де його шукають, де жаждуть його, де хочуть з ним бути. І слава нашому Господу, що Він відкрив наші серця і дав нам цю потребу, це бажання, цю жажду, це хотіння. І Він це робить. І каже, бо так, його прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, каже учні. Звідки вони знали його? Бо Дух Святий був на Ісус Христос, на ньому був Дух Святий. І каже, при вас Він пробуває, при вас пробуває, і Він вас буде. І звершилося це, прийшло цей час, що сход Духа Святого із зіяння зійшло, Дух Святий ізлився на учнів. Каже, прочитаю ще це слово, просто слово, щоб воно нас... Світло, Івана 1 розділ 11-12 вірш. Світло до свого воно прибуло, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати тим, що вірить у Його імення. Господь прийшов на землю, це світло, Він світло це. Прийшов, і до кого Він прийшов? До своїх прийшов. А хто такі свої? Ізраїль був, народ Божий. Відцуралися, відцуралися. А чого відцуралися? Ну, так скажемо, знаєте, прийшло так, що вроді і погане, і невіруючі можуть прийти і стати рівними з ними. Кажуть, як так може бути? Як може бути так, як ми, народ Божий, ми знаємо Господа, Бога, ми виконуємо закони, ми багато трудимо, що то, а прийдуть ті, хто нічого не знають, і вони порівняються з нами. Як може бути? Не гордість, прийшла така, стала така, якби преткновення для них. І до цього часу хтось увірував, але більшість євреїв таке багато не увірували. Луки 24:49. І ось посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, а поки зодягнеться силою з висоти. От цей день учні, вони прийшли, це навчання, вони прийшли, Господь вознісся на небеса, ми святкували це свято. І він сказав, позостаньтеся в місті, будьте і очікуйте, на вас обітниця мого Отця зійде на вас. Знаєте, і сьогодні цей день, ми святкуємо цей день, коли прийшла ця обітниця. Ми будемо читати слово, як було так, Римлян, ага. Дух Святий, хочеться сказати за Духа, Дух Святий – це сила Божа, сила Божа. Дух Святий є сила. Утішитель, Він утішення дає, Він утішає нас там, де нам трудно, нам важко, ми, знаєте, у наших труднощах Він утішає. Нам, як добре нас, Він нас радує. Він дає нам силу і радість, Він нас утішитель. Любов'ю наповняє серця наші. Любов, якщо любові нема, без любові нема життя, нема нам спасіння, нема сили нас, нема любов. Якщо любові немає, все, і слово каже, Римлян 5, розділ 5 вірш, надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Святим Духом любов ізлівається. Знаєте, це основа нашого життя. Нема любові, нема, каже, любіть свого ближнього брата, дві заповіді любові. Люби Господа Бога, люби ближнього. Звідки? І звідки любов може прийти? Духом Святим. Знаєте, ми увірували, охрестилися, і Господь дає нам завдаток Духа Святого, і Дух Святий і зливає цю любов. І добре, якщо ми шукаємо, ми утішаємося, ми радуємося, наше серце веселиться, ми славимо Господа, якби так, превозносимо, поклоняємося Господу, і цей час і зливається, і зливається, і зливається. Господь, Дух Святий має силу в нас. Знаєте, всі, і вся темрява сходить, вся Згорає вогнем Духа Святого, палає вогонь Духа Святого, все, що насадив не Отець Небесний, буде спалено. І слава нашому Господу. Це говорю для того, щоб ми знали, що нам дає цей Дух Святий. Знаєте, Слово Боже, це Слово Боже, не я говорю, Слово Боже говорить. Хочу ще прочитати Івана, 14 розділ, 26 вірш. «Утішитель же Дух Святий, що й Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Що, хто нас навчає? Дух Святий навчає. Він нас всього навчить. Знаєте, він зійшов, сходить Дух Святий, і він людину змінює, він навчає, він остерігає, приходить, знаєте, не в усьому ми правді, не в усьому ми вірні, не все, нам потрібно йти, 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 возростати, виростати на спасіння, так слово говорить, виростати на спасіння. І хто нас може навчити? Дух Святий навчає. Дух Святий. І добре, як ми послушні Духу Святому, як ми прислухаємося, і Він нас, якби, наше сумління тривожить наше сумління, щоб відкриває нам всяку неправду, що в нас не так. І добре, якщо послушні, ми слухаємо, а тут не так, ми каємося. Друге приходить знову, знову, і слава нашому Господу. Дух Святий провадить, Дух Святий сила, і Дух Святий. І сьогодні ми святкуємо таке свято сходження Духа Святого на учнів, на апостолів. Господь, прочитаю Слово, будемо читати Слово, сходження Духа Святого. Євангелія. Так, Дії святих апостолів, другий розділ, прочитаю з першого вірша, з першого до 13. Коли ж почав день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі, і несподівано зчинився шум із неба, ніби бура раптово зірвалася, і переповнилась весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огняні, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні від усякого народу під небом. А коли оцей гомін зчинився, зібрався безліч народу та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляють їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни ці, що говорять? Як же кожен із них чує власну мову, що ми в ній народилися? Парфяни та мідяни, та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фрігії, Памфілії, Єгипту і лівійських земель, край Кірени і захожі римляни.
Юдеї ж, нововірці, критяни, араби, усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Всі не виходили з дива, безрадні були і говорили один до одного, що ж то статися має. Таке слово, таке свідчення говориться. <clears throat> Учні сиділи в горниці, і зійшов з неба шум великий. Вийшло шум, знаєте, так як бура велика. І зібралися в Єрусалим, і зібралися народ, з усіх кінців зібрався народ. Знаєте, що сталося, хочеться сказати, пояснити, Господь зібрав всіх євреїв сюди. Зібрав. В чому, яка причина цьому? Зібралися збори святі, кажу. Було збори святі, приносити жертву. Написано, так, як то, Левит, книга Левит, 23 розділ і 16 вірш, там пояснюється. Євреї, вони сіяли зерно, сіяли урожай, збирали, і в той час зібрали урожай, вони брали, приносили снопа і приносили в храм, і священник брав цим снопом колихав, значить, святкували день урожаю. Знаєте, проходить, вони не мали права їсти цього зерна, вони виконували закон, вони були під законом, вони вірні були, і Господь сказав, не будете їсти, пройде 50 днів, 49 днів, 7 неділь пройде, так як П'ятидесятниця друга, знаєте, і пройде, і тоді ви прийдете, принесете жертву, і ви тоді зможете їсти це зерно, споживати. Після того знову ще приходить знову, ви 50 днів проходить, знову 49, так як в нас День П'ятдесятниці, і збирається знову весь народ збирається, що? І приносить жертву, хлібну жертву, приносить, значить, приносить там і козла за гріх беруть, і беруть ягнята однорічні, значить, приноситься жертва. І на це зібрання зобов'язаний був кожен єврей прийти, каже. Хто не буде, це були збори святі, збори для Господа, для слави, славити Господа. І хто не буде, каже, послушний, то той буде вигублена та душа. Знаєте, і євреї збиралися, ми читали, я хочу пояснити, звідки зібрались, що Господь зібрав всіх, всі приходили, приносили жертву, приносили, мали радість, але вони всі були під законом, знаєте, закон, вони совершали це по примусу, отаке мало бути. І Господь, і для Господа, знаєте, велика трудність, кажуть, велика, Господь це все організував. І це побачили, знаєте, учні почали говорити іншим мовами. Для чого це сталося? Щоб засвідчити, щоб відкрити, пробудити їх, показати, що Господь, совершити яке то чудо. Що то, знаєте, люди були під законом, і їх треба навернути до благодаті. До благодаті. І яка трудна справа навернути до благодаті.
І Господь відкриває їхні серця, Дух Святий їх тривожить, показує це дійство, совершається, велике дійство приходить. І вони дивляться, що це робиться. Каже, безрадні були. Що робиться? Що то далі має бути? Що ж то може статися? Що, знаєте, пробудити їх, їхній, як то кажуть, тривогу кинути, розум відкрити, показати, щоб вони увагу звернули, щоб вони звернули увагу і подивилися, що Господь Бог великий, які діла Божі. Знаєте, прийшов час закону, минає час благодаті, церква народилася, народження церкви має бути. І Господь відкриває, Дух Святий трудиться, працює. Знаєте, Він і в нас трудиться, працює. І там великі діла Божі були. Він відкрив, вони говорять іншими мовами, для чого говорять. Господь не робить щось, щоб так, знаєте, і вроді як ні для чого є щось. Все йде на збудову, на потребу, і говорить іншими мовами, їхніми мовами говорить, і вони кажуть, звідки може бути? Диву даються. Як це так? Ті, що не знають цієї мови. Зібралися араби, ті з Африки зібралися, з Азії, з усіх кінців, і в кожного своя мова. А ті галилеяни. І вони говорять нашими мовами про великі діла Божі говорять. Знаєте, така велика увага. І Господь якби пробудив народ цей. І пішло слово, і Петро наповняється Духом Святим. Без Духа, знаєте, він слово говорить. Звідки слово прийшло? Дух Святий наповняє Петра. Дух Святий учнів наповняє. І приходить велике ізліяння це Духа Святого, і народ слухає, і Петро говорить слова, знаєте, ті, що він не міг раніше говорити. Він не знав їх говорити. Він говорить, і пробудження велике приходить, і церква, скільки покаяння приходить. Почали, убоялися Господа, навернулись до Господа. І знаєте, хочеться закон, і хочеться сказати так, і зараз є багато так, якби є законничество, так, в церквах є. Я не кажу за наше це законничество. От ти що то там не виконав, знаєте, ти то не виконав, а ти засуджений. Знаєте, суддя, ну Господь каже, суддя, я не буду вас судити, слово буде судити. Що слово нам говорить? Про благодать Божу і милість. Про благодать. Ми по благодаті живемо. Хто ж по закону судить, той буде, його буде суджено по закону. Щоб ми це звернули на це увагу. Знаєте, суддя каже, а ти не виконав яку-то де-то заповідь, де-то там все. Я виконав заповідь, я любов в мене є. Я люблю, і Господь вибачає, любов покриває багато гріхів. І ти, ну хто судить по закону, він буде суджений по закону. Знаєте, по правді каже, по правді, якщо нас судити по правді, ми ніхто з нас не оправдається. Ми каже, ми оправдуємося вірою, і ми по милості Божій. Божа милість, Господь ізліває. Це Божа милість теж. Знаєте, таку притчу хочеться сказати для переконання, розуміння. Прийшов Господь і Симон, Фарисей покликав його якби на обід, можна сказати, так, побути. І прийшла грішниця. Грішниця прийшла і зливає, дає пахощі, сльозами обмиває ноги його, косами витирає, і той думає, фарисей каже, він не знає, що вона грішниця. Но Господь, ми читали, каже, Господь не прийшов засудити, а грішних спасти прийшов. І ми всі гріхи гріху були. Господь спасає по милості, що ми ободрилися, що Божа милість велика на нас. Божа милість. І він каже, Господь каже йому притчу таку, от ця притча вона каже, один був вірний, каже, винен, я не скажу точно, там був 500 динаріїв, а другий 50 динаріїв. І той простив, каже, тому, тому, хто більше, каже, полюбить. Каже, і той каже, кому більше прощено. Знаєте, і якщо ми оправдуємося ділами, то ми не почитаємо Бога. Я оправдався, я все зробив, я щось, знаєте. Но якщо ми узнаємо, визнаємо себе грішниками, і нам прощається більше, Господь хоче нам прощати. Він прощає. І ми повинні любити Господа за це. Хай Бог відкриє нам, що ми знали, зрозуміли, що ми є грішники від народження. І ми спасені не нашими ділами. Найкращі діла, що ми робимо, слава нашому Господу, що ми їх робимо. Це Божа милість і благодать Божа. А ми оправдуємося вірою по милості, по благодаті Божій. Милість. Ми оправдуємося вірою. І каже, слово пише, так каже, що Господь дав нам владу стати дітьми Божими. Він дав владу стати дітьми Божими. Хто прийняли Господа, отримали владу. Но нам потрібна ще що? Сила. Сила. І сила, влада є, але нема сили. Силу нічого. Господь посилає. Дух Святий – це сила. І хай Бог благословить це служіння, хай дітки будуть наповнені, хай їхні серця якби радістю наповняться, хай любов їх виростає в їхніх серцях, хай відкривається розум для дітей, хай для дорослих, для кожного з нас, в кого засмучене серце, хай Господь ізліває на нас Духом Святим, відкриває утішення, радість, бо в радості наша сила. Хай Бог нас благословить це служіння, все, що тут буде совершатися на славу Божу, а нам на збудування, на радість і служити Господу, славити і стояти на путі істини і правди. Йому вся слава навіки, нашому Богу. Амінь і амінь. Будемо молитися нашому Богу.